Сьогодні філія Вільногірський гірничо-металургійний комбінат переживає непрості часи. Через збройну агресію Росії проти України зміни торкнулися майже кожного аспекту діяльності підприємства, кожного підрозділу філії. Колектив гірничо-транспортного виробництва зіткнувся з проблемами постачання запасних частин, з дефіцитом паливно-мастильних матеріалів, з нестачею кваліфікованих спеціалістів. Але фахівці ГТВ прикладають максимум зусиль для подолання цих труднощів. Коли було запущено у роботу комплекс ТК-2?
Комплекс ТК-2 був запущено в роботу 15 лютого поточного року. В зимовий період робота комплексу завжди важка, та особливо цією зимою, коли не вистачало спецтехніки. Також ми зіткнулися ще з одним негативним фактором – це значним обводненням деяких ділянок нашого забою. Через це ми змушені були зупиняти обладнання для чищення, і ця важка робота цілком лягає на плечі екіпажів нашого комплексу. Також не обійшлося і без аварійних зупинок. Перше – це коли вийшов з ладу підшипник приводного барабану на конвейері номер 6, і знадобилося більше тижня для того, щоб відремонтувати обладнання. Також декілька тижнів тому комплекс було зупинено вдруге через замикання силових кабелів, живлення приводу роторного колеса. Фахівцями ГТВ і других підрозділів комбінату ця робота була в найкоротший термін виконана і обладнання відремонтовано. На теперішній час комплекс ТК-2 у робочому стані.
Наразі, а як працює комплекс ТК-1?
Комплекс ТК-1 був зупинений в кінці листопада минулого року через зміщення гірничої маси з південного борту. Ця гірнича маса частково змістила діючий конвейер номер 9. Обсяги зсуву були великими. Керівництвом комбінату було прийнято рішення про перегін екскаватора ЕШ-645 номер 1 з північної частини кар'єру на південний борт. Перегін екскаватора був важким, так як траса крокування проходила через обводнені відвали. Також ми зіткнулися ще з однією проблемою – це перетикання діючою лінією 35 кВ, від якої живиться південна частина кар'єру. Знадобилося демонтувати частину електролінії. Для цієї роботи були задіяні фахівці ремонтно-монтажного управління. Через 2 доби ця робота була виконана успішно. Перегін екскаватора тривав до початку березня і розпочав свою роботу по очищенню майданчика під конвейер номер 9. І ця робота була закінчена 12 квітня.
Бригадами були в найкоротші терміни змонтовані став конвеєра номер 9 і проведена вулканізація конвеєрної стрічки. І комплекс ТК-1 був запущено в роботу 15 квітня.
Які ремонтні роботи виконувалися на комплексі ТК-1?
Одночасно з виконанням робіт з очищення ділянки від зсуву гірничої маси здійснювалися ремонтні роботи електричні на екскаваторі Q800, а саме часткову заміну силових кабелів живлення, а також і механічні роботи на відвалоутворюючу ЗП-600 по відновленню ходової частини самоходного кабельного барабану. Наразі комплекс ТК-1 в робочому стані працює. Комплекс ТК-2 доукомплектовується екіпажами. Ситуація складна на ГТВ з персоналом, так як більша частина захищає Україну у лавах ЗСУ. Війна внесла корективи в роботу нашого підприємства, але ми рухаємося далі.
Як буде працювати кар'єр у травні?
У травні максимум техніки буде залучено на розкривних роботах. Будемо підготовлювати майданчики для вилучення рудних пісків. Тобто будемо коректувати роботу постійно в ручному режимі. Ми прекрасно розуміємо, що від нашої роботи залежить не тільки робота інших підрозділів, але й філії в цілому. Тобто будемо працювати і працюємо.
Як бачимо, попри несприятливі фактори, комбінат продовжує свою роботу, а кожен працівник на своєму місці наближає перемогу.